Привіт-привіт усім привіт, шановні гості, дорога родина, доброго дня! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Відео це я записую для того, щоб сказати вам, ми приймаємо замовлення на виготовлення лекал штанів, лекал або ж викрійок. І розкажу вам, що це таке, як замовляти, бо ви довго чекали. Отже, друзі, розміри. Розміри, перш за все, для того, щоб визначити розмір штанів, ми говоримо зараз про штани, розмір лекала або викрійки штанів, який потрібен саме вас, зараз я вставляю таблицю. Уважно дивіться на таблицю. Основне, що ви маєте на що звернути увагу, це об'єм бедер. Так? Ми орієнтуємося по ньому. Перш за все, орієнтуємося по об'єму бедер, оскільки талія в штанах, вона не є, скажімо так, впритик, і її можна трішечки розширити. Це основне, що я хотіла сказати. Викрійки до вас приїжджатимуть ось в такому вигляді. Друзі, ось в такому вигляді це передня половина штанів та задня половина штанів. На кожній половині нанесені всі лінії. Абсолютно на кожній половині нанесені всі лінії, лінія умовна входу в кишеню, лінія поясу або підгибки, якщо ви не плануєте робити кишеню, а, наприклад, це у вас буде вставлена резиночка, так? Також нанесені всі стрілочки. Ці стрілочки ми наносимо для того, щоб вірно розмістити викрійку на тканині. Це дуже важливо. Оці стрілочки, вони надзвичайно важливі, оскільки від них залежить те, чи не перекрутиться ваша штанина по нозі. От, ще після того, як ми розмножимо ці викрійки, ви отримаєте відео. Це не зараз, тому що воно ще в нас не готово, поки що я приймаю замовлення. Як відбувається прийом замовлень? В описі відразу під відео є мій номер телефону Viber. Щоб відкрити опис під відео, вам потрібно в правому кутику натиснути три крапочки або стрілочку, або ще, і розгорнеться повністю опис. Там є мій номер телефону Viber, де вказані всі умови. Після того, як ви зробили замовлення, я маю ось такий зошит, і я записую ваше замовлення в зошит. Якщо замовлення вже готово, тому що частково деякі розміри вже складені Ось в такий пакунок невеликий. Якщо замовлення готово, я вам даю реквізити на оплату. Оплата здійснюється на рахунок Приватбанку. Ми працюємо офіційно як фізична особа-підприємець. Сплачуємо податки. Я вам даю рахунок Приватбанку. Після того, як ви оплатили, ви скидуєте мені скріншот оплати, так? Ну або ми бачимо в застосунку вашу оплату, але ж все-таки ви пишете, що оплата здійснена. Після цього запакована викрійка їде до вас новою поштою. Посилки ми відправляємо тільки новою поштою. По Києві наразі, от зараз, коли ви дивитесь це відео, бо я не знаю, коли ви будете дивитись, на момент зйомки відео по Києву така посилочка вартує 60 гривень, оскільки вона їде до вас як документ. По Україні від 70 до 100 гривень, в залежності від регіону. Тому що Нова пошта рахує місто чи село, ви зрозуміли. Тобто в середньому від 60 до 100 гривень буде вартувати доставка. Лекала виготовлені всі повністю вручну, повністю в усю величину, вам нічого не треба вигадувати, склеювати. Ви з пакета дістаєте лекало, притискаєте потім його чимось важким, щоб воно у вас розрівнялося, оскільки воно буде складене, і користуєтесь. Я також буду знімати відео по роботі обов'язково. По роботі з кишенею вже відео, до речі, на каналі є. Тож, друзі, замовлення приймаємо, таблицю вам показала, в описі під відео є вся інформація. І нагадую вам, що ще, окрім штанів, є базова основа ліфу. Вона також доступна до замовлення. Тепер по вартості. Базова основа штанів для будь-якого розміру вартує 600 гривень. Базова основа ліфу для будь-якого розміру вартує 500 гривень. Що входить в базову основу ліфу? В базову основу ліфу, друзі, входить, ось ми дістаємо, це в мене на чорному папері чорновики, з яких потім перемальовуються на білий папір. В базову основу ліфу входить пілочка, також на неї повністю нанесені всі лінії, вони дуже зрозумілі, спинка, спинка і рукав. До кожного розміру спинка, пілочка, рукав – це до базової основи ліфа. Базова основа ліфу – це ось ця основна частина, вона йде до талії. При купівлі базової основи ліфу я відразу вам даю відео, інструкцію по тому, як працювати з цією основою, як створити макет. Там все під відео також є інформація про виточки, про перенесення виточок, навіть є, як з неї вже зробити реглан. Тобто дуже багато інформації відразу вам даю. Так що, друзі, якщо бажаєте замовити, пишете мені у вайбер. Наразі Є тільки ось такі штани. І відразу зараз я вам вставляю коротке відео після цього, щоб ви побачили, оскільки я вже в влозі вставляла, я робила не одні штани. До речі, це лекало підходить як для костюмованої тканини, так і для трикотажної тканини. Я коли буду знімати відео по роботі, розкажу вам, які прибавки необхідно буде робити для трикотажу чи для костюмованої тканини. Все-все-все вам розкажу, друзі. Тож зараз ще буде коротеньке відеоогляд тих штанів, які були пошиті саме по цих лекалах з костюмованої тканини. Всім вам бажаю гарного настрою, наснаги, натхнення. Пишіть, будь ласочка, у Вайбер. Друзі, відповідатиму повністю всім. Можливо, я десь буду відлучатись, ну от, наприклад, деякі дні, що я вам не відразу відповіла, то не переживайте, я відповім абсолютно всім. Якщо я вам не відповіла через, наприклад, 2 чи 3 дні, то, можливо, Viber приховав або заблокував ваше повідомлення. Таке буває. Тому якщо через 2 дні, наприклад, я вам не відповіла, або через 3 дні, тоді пишіть, будь ласочка, ще раз. От, таке буває, що я просто можу не побачити повідомлення, мені їх Viber, таке вже було, не показав. Але в основному відповідаю всім, буду формувати списки. Якщо вже готово, відправляємо вам новою почтою після оплати. Бувайте здорові, до зустрічі! Ще раз, друзі, привіт! Попросила Сергія. Це таке мучення, <laughs> дала телефон, кажу, зніми. Не вставляю.
Я по телефону дзвоню тільки, а не.
Добре, бо він же звик до камери, а я звикла до смартфону. Сьогодні приміряла штани, які я розробляю для того, щоб ви змогли придбати потім для себе лекало. Отже, друзі, зараз показую вам здалеку. На мені штани з костюмованої тканини, вони, переживаю, що впаде фонарь і розіб'ється, ну ладно. Вони з костюмованої тканини, тканина ця не еластична. Зверніть увагу на високу посадку, тут є кишені. Ось я покручусь, щоб ви на них роздивилися. До речі, ці штани, щоб ви розуміли, в мене одягнені на лосіни. Тут ще запас є. Значить, на мені 48 розмір чітко по таблиці. Головне підбирати штани. Я як скажу вам, що вже приймаю замовлення, будете писати мені у Viber, як завжди, по таблиці, яку я зараз вставлю, підбираємо розміри. Головне підібрати розмір по об'єму стегон, тому що по талії можна розширити на пару сантиметрів. Ви зрозуміли, по талії в нас є з чого розширити, а по стегнам бажано, щоб ви не брали на розмір менші. Друзі, підбираємо чітко по розміру. Значить, зверніть увагу, На кишеньку я окремо, коли ви будете в мене купувати це лекало, я зніму просте відеоінструкцію, як шити, тому що у нас отут в цьому місці буде відтяжка шва, як його правильно зробити. Це ми робимо для того, щоб коли ви присідаєте, зверніть увагу, що коли присідаємо, щоб оцеї частини вам вистачило, щоб у вас не була дупа гола. Зрозуміли ви? Також цей фасон абсолютна класика. Тут штанина в нас іде трошки завужена донизу, але, як ви бачите, запас є. Запас є для того, щоб зігнути коліно. І довжина розрахована. До речі, це я підвернула. Тут довжина була з урахуванням навіть на середній і на такий більш вищий зріст. Тут дуже широка підрубка на 5 см. Ну і довжину можна буде вже подовжувати, кому треба. Розширити можна. Пояс відрізний. Зверніть увагу, що тут резиночка. Бачите? Так, щоб ви змогли їх зняти. І тут є виточки. Для того, щоб у цьому місці не собиралося калдибашкою. Ось такі штанішки гарненькі, зручні. І їх я також робила ще із трикотажу. З трикотажу майже такий самий варіант. Ну, не всі хочуть, наприклад, на роботу носити трикотажні штани, хтось захоче такі, а хтось захоче більш спортивний варіант. До речі, внизу ви ж можете пришити резинку. Ви можете ось сюди внизу пришити резинку, і у вас будуть отакі, як трикотажні джогери, зрозуміли ви. Розширити можна, подовжити. Ось такий варіант я хотіла вам просто показати, що в розробці. Друзі, коли можна замовляти? На днях, тому що я не відпочила на вихідних, не вийшло в мене. На днях, от буквально ми з Сергієм хоча б зробимо по декілька варіантів кожного розміру, щоб не було великого навантаження. І тоді я вам скажу, що замовляти, як завжди, у Вайбер, по списочку будемо все робити і відправляти. Тож не переживайте, все буде, примірку зробила, все добре, на цьому все, а ви далі дивіться влог.